Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Вухо позатикав.
Це ти мені дзвониш чи що?
Ні. Я не знаю твій номер.
Я тобі що дзвонили?
Ну, якийсь там додаток три, що то там, що то там. І все.
Це і є номер, да. Це і є номер. Це номер дорослого телефону.
А куди ти підеш, мам?
Що там? Без поняття.
То ти ж говорила, що
Я і продовжую це говорити, що да, дійсно, я йду, але що там буде, без поняття.
Відео закінчено.